Юні футболісти зі спортивного клубу «Лідер» займаються на майданчику поблизу сто тринадцятої школи. Використовують для тренувань лише одну половину поля, інша за своїм станом непридатна. Про повноцінні тренування не йдеться, говорить тренер Сергій Балик. Батьки дітей вирішили привести поле в порядок власними силами.
Батьки діточок, то ми збиралися після тренувань, то трохи підлаштували. Тут решітка була зовсім побита, порвата, то трохи своїми силами одну сторону вже зробили. Ну і так далі будемо працювати, щоб ну, трохи встановлювати цей майданчик.
Футболом діти захоплені всерйоз, тож батьки готові створити умови для тренувань. Просять допомогти небайдужих.
Діти будуть займатися на полі, а ви бачите, в якому стані знаходиться поле. Хотілося б якісь там підтримки. А хотілося б, щоб це трошки поладити це поле, щоб діти бігали.
На все це потрібні час, сили і кошти. Якраз останнього не вистачає. Тому ентузіасти просять допомогти будівельними матеріалами чи коштами на їхнє придбання. Зв'язатися з тренером Сергієм Баликом можна через Інстаграм чи Фейсбук, або ж за телефоном нуль шістдесят сім триста шість п'ятдесят сім вісімдесят сім. У спортивному клубі футболом займаються близько двадцяти хлопців. На міських змаганнях з міні-футболу команда посіла друге місце. Хоча вперше футболісти зібралися тільки у лютому цього року.
Мені подобається грати в футбол, е, тому що в мене є найкращий тренер, е, мене гарно тренують, і я знаю, що ми будемо вигравати кубики.
Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.